Прикладаєш учнівську картку тернополянина до валідатора й оплачуєш обід. Так, уже з 8 січня обов'язково у всіх школах міста діти пільгових категорій зможуть безкоштовно харчуватись. Система автоматизована, а тому й дуже зручна. Про це розповідають нам у четвертій школі. Вони ще у 2015 році розпочали це практикувати.
Ми, напевно, одні із перших відгукнулися на пропозицію міської ради. Саме це була їх ініціатива, і ми її підтримали, я особисто підтримала. Чому? Тому що це ті гроші бюджетні, які виділяються на категорію дітей пільгових категорій, вони повинні контролюватися.
До прикладу, в цій школі педагоги раніше змушені були виписувати паперові талони, де класні керівники фіксували кількість дітей пільгових категорій.
Я так розумію, ці талончики відійдуть на другий план, тому що в нас буде електронний облік цих карточок. Дитина кожна має ось таку свою карточку, де вона приходить і до валідатора прикладає цю картку пільгову, і автоматично воно зчитується. В кінці дня зміна закривається і видається ось такий талон, де можна побачити, як, скільки дітей харчувалося, номер картки, в якій годині, якого дня, і таким чином буде легше здійснювати контроль.
Легше буде і тому, що це забезпечить точний облік пільгового харчування, а ще сприятиме оптимізації витрат міського бюджету, оскільки відшкодування підприємцям за надані послуги буде проводитись відповідно до реальних показників.
З січня цього року вже дітки будуть харчуватися, використовуючи цю картку тернополянина.
Це діти захисників та захисниць, діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей з особливими освітніми потребами з числа ВПО.
Ця картка тернополянина для пільгових категорій виготовляється безкоштовно. Це виготовляє товариство з обмеженою відповідальністю «Системний зв'язок». Діти можуть разом з батьками підійти на Чорновола 1 і безкоштовно, відповідно, там надаються документи, отримати таку картку.
Якщо у школяра така картка вже є, то тепер він може додати нову функцію – оплату за харчування. Якщо дитина загубить або пошкодить електронний квиток, то батьки мають повідомити про це оператора електронних систем та адміністрацію школи.
І у відповідальній за харчування буде службова картка, якою вона зможе зафіксувати, що дитина, саме та дитина прохарчувалася. І, відповідно, діти без теплого харчування не залишаться, так що за це батьки нехай не переживають.
Також уже з нового семестру учні інших категорій зможуть розраховуватись звичайною учнівською картою тернополянина за комплексний обід у школах. Вартість одного обіду становитиме 50 гривень, а інформація про те, що дитина пообідала у школі, буде доступна батькам в мобільному додатку «Е-Тернопіль».